Доброго раночку. Я оце йду по полю і думаю, може оцих штук собі наламати додому в вазу покласти. Але вони зазвичай з жуками, не знаю. Зараз 10 годин ранку, я вже відкатала 2 свої години водіння і приїхала в Епіцентр. Не за рулем, просто приїхала на маршрутки. Глянути, можливо, орхідеї новенькі завезли. Може, ще. Хорошо сьогодні поїздила, слава Богу, але випила валер'янку, тому що я дуже емоційна і мені треба гасити трохи адреналін. Я переживаю, бо те, що в житті може і не помилка, знаєте, заглох, я вже казала. А заглох на екзамені, то це оглохнеш, коли газом не ой, цим сцепленням і газом не працюєш. Ну, коротше, хто знає, той знає. Все, потихеньку йду в Епік. Такі кресла тут класні повиставляли. Такий горщик прикольний на ніжках. Такий офісний варіант. Прям класний. Ось поменше. Такі вони милі, я прям не можу. Мені надо. Мені так подобається оця штука. Але якби вона була без оцього штучного. Оцього не було, оцього і оцього. Якби тут було пусто, я б щось живе посадила. А так гарно. Я усілася, взяла собі чайок з молоком. Зараз буду читати, чистити телефон, бо мені треба, переробляти лист подяки і пити чай. І я вже в якомусь відео казала, що я привчаю себе пити чай не в стаканчику з собою на винос, а саме з чашки не спіша, не поспішаючи. В цьому є якась магія. Міша вдома ремонтує, забула, не стиральну машинку, а плиту. Плиту ремонтують з майстром. Тож я сама. Я ще купила собі печиво, яке я купила вчора, але вчора не встигла поїсти вдома. Таке з арахісом. Люблю його. Але тут воно старе. Конечно, воно липневе ще. Все одно смачно.
Прийшла на роботу робити собі манікюр. Якби ви знали, як прекрасно йти на роботу в свій вихідний, коли нікого нема, але ти осознано, цілеспрямовано йдеш приділити собі увагу. Це просто кайф. Покажу на сонечку, зробила манікюр на обох руках однаковий. Це просто кайф. Я прям кайфую, якщо чесно. Все, їду додому готувати їсти. Як то кажуть, манікюр манікюром. <laughs> А вечерю ніхто не відміняв. Всім привіт, ми з Вікторією вдома. Де ти пішла? Куди ти сховалась? Доць, твоя тарілка нагріта. Швиденько грію їсти. А ти з хлібом чи з пампушками?
Пампушками.
Та ні, ти з хлібом. <laughs> Пампушки ти поїла по дорозі, як і я.
А зачем, если папа с мы с ним придут, то уже суши будут?
Ні, папа прийде часа в 4, чи ось не ось раз-два.
А я ж не против суши в 4 поесть.
Коротше, що я роблю? Роблю собі чайок, я вже вдома, я вже й попрацювала і від'їздила водіння жахливо. Сьогодні я проїздила жахливо. Я щас поїм і розкажу вам. Ну, хоча це ідеально. У мене, знаєте, як ото, якщо я щось роблю таке відповідальне, наприклад, весілля ми вели, чи курсову там я писала, чи практика на педагогіки. Якщо воно виходить в мене, воно виходить так помітно. Але якщо не виходить, то теж не виходить дуже помітно. Наприклад, знаєте, якщо весілля не задається, то це не просто щось там музика не та включилась. Ні, це і світло відключать, і, вибачаюсь, понос, і рвота, і все забудемо, і сценарій забудемо, і не ту пісню підготуємо. Ну, це прям вообще ніяк. Якщо це курсова, то це, знаєте, це, я пам'ятаю, якщо я не здала екзамен там один по старослов'янській мові, то я його не здала з таким позором, що просто жах. Я його мало того, що не здала з першого разу, я пішла якось нелепо його купила. А як купила? Куратора, і вона мені дала не мій порядковий номер в журналі, да, там 13-й, а 20-й текст перевести старослов'янську мову на українську. І коли я сіла здавати цей залік, мене препод питає, а чого номер ти там 13 в журналі, а в тебе текст 20-й під номером? А що я скажу, що я його купила за 40 гривень. Оця красотка була в мене в животі. Я кажу, бо я не люблю 13 число. Це було позорно, нелепо, оце аудиторія, я з пузом. Він каже, виходьте, йдіть, не здано, навіть речі немає, ну, не йде, йдіть.
Нормально, а меня бы какая же Было очень даже.
Я зарьована, заплакана, дзвоню чоловіку, приїхав чоловік, беременна. Да знаєте, як всі ж надіються, мають надію, що вагітних і кормящих зараз, ну, типа, зачотки на стол ідіть. Але не тут то було, це старослов'янська мова, мертва вже мова давно, але ми її вчили на філологічному факультеті, це був жах. Коротше, я ридаю, приїхав чоловік, взяв в мене зачотку, каже, стій тут. Прийшов через 15 хвилин, все зробив. Ну, я і взятка, і я і щось купить, ну, купить, поняла, це взагалі не моя тема, я навіть не питаюсь після цього. Так от, якщо в мене щось не виходить, воно в мене не виходить отак от, прям, знаєте, прям помітно. І сьогодні я вважаю, що от я їздила, їздила, поки мені інструктор не каже, зараз поїдемо по екзаменаційному маршруту. Чесно, я вважаю, що я його ідеально не здала. Я тупо 3 рази, а можна всього 3 помилки зробити, ну, тобто 2 зробити, а третя це вже все, на виліт. Я тупо 3 рази заглохла прямо на території, звідки ми виїжджаємо. Ну, тобто я навіть не виїхала. І на стоп-лінії, на виїзді і на виїзді, бо там дебіли теж їздять. І, коротше, ну, я вважаю, це ідеальна нездача. Так ще постаратися треба. Знаєте, мене не треба назад привозити. Але ж це сумно, я не знаю, як завтра бути. У мене в характері є таке, знаєте, я коли за щось переживаю, мені хочеться, щоб це швидше закінчилось. І я тороплю события, тороплю, спішу. І коли, звісно ж, я поспішаю, я косячу. Тому треба мені прям, якщо мені кажеться, що це повільно, це нормально. І от мені треба якось їхати, ну, їхати, взагалі робити все, так в житті завжди. Я мою посуд, мені треба швидко. Ну, все якось. Зробив, забув, все, живеш далі. Але отакі діла. <clears throat> Сьогодні поїздила жахливо, розстроїлась, потім ще працювати треба було. Зараз буду їсточки. Хоча тобі ще назад. Добрий вечір. Я аж спітніла, поки ми їхали.
Мужа инструктирует, да?
Коротше, це вообще, щоб розуміти...
Опа.
Опа, пожарочка. Ступінь мого, я не знаю, як це сказати, переляканості, чи задрота, чи переживання. Я, коротше, кажу, ну, попросили, Міша запропонував, це пожарка? І ми поїхали моїм завтрашнім екзаменаційним маршрутом. Бо я йому розказую, як їхати. Да, от це яка вулиця, до речі?
Де?
Оце, що ми їдемо.
Це Сумгаїтська.
Отлично.
Це Корольова, це Оборонна.
Значить, я хоч так. Ага. Бо я йому розказую, розказую. А отут, кстати, ми постійно тут на регульованому перехресті на розворот. Ми отут на розворот, і я тут теж так інтересно заїжджаю. Або наліво і на ГАІ, або на розворот. І отут я наїздила, оце мій маршрут до Епіка і назад. Це я точно доїду. А по місту вже, знаєш, Мені не до ГАІ довези і від ГАІ. <laughs> Від ГАІ я... Можна на ГАІ орендувати цю, як її, стояночку. Я на ГАІ прийду, машинку візьму.
Теперь я все понял.
Поняла? Це отак от ми.
Понял, то, что ты прешься на встречку. Понял, конечно.
И оттуда едут эти, и они спешат. И, конечно, я...
Видиш, я заздалегідь побачив перешкоду у вигляді бусика.
Ты молодец, я тоже бачу.
Перестроївся всю смугу.
Умница, ти прям умница. І, коротше, ганяє, їздимо ми по маршруту.
Ось, бачиш? А тут розвороти робила ти?
Екзамен. Да. Ну тут не так страшно, як там. І на поворот, коли там іду. Непогано мені на кільці. Головне всіх пропустити, а потім їхати собі. Бо головна.
Ну, заїхала на кільце, і ти королева.
Ну да. От. І оцей момент не забувати, теж він каже, учень їде справа, все. Ну, а я ж їду. Мені ж посередині.
Руки вбрали.
Ой. Доброго раночку. Дивіться, які котики. Такі вони котики.
Ля, ля, подожди, ля.
О, <gasps> как красиво, да я сфотою.
Краса.
Ой, подожди, какая красота. Смотрите, дивіться просто, яка краса. Офигеть. <gasps> Я щас макро сфотою. Добрий раночок. Так захопилася квітами, котиками, що взяла камеру, взагалі хотіла поздороватися та сказати свою грустінку, поділитися. Але забулася. Зараз іду в Епіцентр, та вже прийду та й потім розкажу. Не здала я іспит з водіння. Якщо чесно, прийшла просто себе порадувати, полюбуватись орхідейками. Може, навіть щось куплю. Бо щось я розстроїлась. 30 вересня, все той же день, субота. Сьогодні зранку здавала іспит, іспит не здала. Зараз сіла монтувати відео і думаю, треба договорити, нормально досказати. Зробила дуже грубі помилки, не стосовно дороги і поведінки на дорозі, а стосовно користування машиною, транспортним засобом. Да? Тобто ці помилки були просто... Мій інструктор офігел, тому що він каже, ніколи за 20 занять ти такого жодного разу не робила. Я міг допустити все, ну то, що ти заглохнеш на першій, там, то, що ти там ще, але щоб ти з третьої трогалась і поїхала, ну ми, каже, офігели з інспектором. А потім, коли вже на колі, коло кругове, ти з другої поїхала, то ми вже не дивувались, ну а що тобі, як ти до цього з третьої тронулась і поїхала. Газувала так, що, звісно, штин стояв в машині, ну, це, звісно, грубі помилки, які жодного разу не робила, от сьогодні на іспиті саме зробила. Але, знаєте, це я прожила, і я вже точно з третьої ніколи не тронусь. Потім ще один момент – це пішоход, переходний пішоход. Ой, Пішохідний переход. Це коли в житті буває так, дуже довгий переход. Нема світлофора. Там людина стала, ти тут їдеш, такі пішохідні переходи бувають часто після кола відразу. І ти оце така ситуація, ти з кола виїжджаєш, в тебе там 30 метрів і вже цей перехід пішохідний. І там людина стала, і людині ще йти. А ти газку добавила і проїхала. Це життя, а на іспиті не можна. Де б тут або там, на тій стороні, не став пішоход на пішохідний перехід, треба його пропустити. Це була груба моя помилка, і все. І він мені відразу каже, шукайте місце для парковки. Я знайшла, а в нас же ще камери. Ну, от, коротше, я не знаю, це так по-дурацьки було, а в нас же ще камери і ну, у нас камера в машині, ми здаємо на камеру. Коротше, коли мене привезли вже на, звідки ми виїжджаємо, на ГАІ, і вийшли ці три мужика, і їм, ой, два мужика, і мій чоловік плюс там був, вони всі стали, і їм, вони офігели. Вони просто офігели, і мій інструктор відразу підходить до чоловіка і каже, вона у вас з третьої тронулась і поїхала. А потім, коли вона з другої тронулась, поїхала, ми вже просто, <laughs> Міша стоїть і говорить, ну все, ну все, тут уже все, тут уже нема питань. Поговорила з дівчатками своїми, одна клієнтка каже, Хатуна, я теж таку грубу помилку зробила, їхала, все ідеально, класно, але уявіть собі, мені кажуть, шукайте місце для парковки. Ну, поки ми їдемо, він дає на камеру нам різні настанови. <laughs> Міхась вообще каже, мама, чого ти камери розтірялась? Вони включили камеру, а ти така каже, привіт, з вами Хатуна Фортуна, <laughs> і погнала. Я говорю, Міша, пожалуйста, не сміши мене. Дівчинка каже, шукаю місце для парковки і хотіла просто ідеально, ідеально припаркуватися. І стала щемитися максимально для бордюра. І так щеміла, що, каже, інструктору рядом прийшлось і руль викручувати, і тормоз зжать, а це вже все, це вже помилка. І ще один момент, каже, от уявіть собі, коли ти виїжджаєш і перші 6-7 хвилин жодного поворотника не включаєш. Жодного. Вже на 7-й хвилині, коли мені повертати, каже, на серйозній вулиці, мені кажуть, ну ви хоч один раз включите поворот. І я така, каже, хоп, і все, я поняла. Я навіть, я посчитала, каже, скільки раз я не включила, і я розумію, що жесть. Ну, в общем, настільки, настільки нелепі бувають помилки, але знаєте, що, на жаль? На жаль, ну, як то кажуть, на радість, на радість, добре, що я не здала, бо деякі помилки я в житті не повторю. І кожен незданий іспит – це шлях до нормальної їзди. На жаль, багато людей купляють. Це не секрет. На жаль, ми з ними стикаємось на дорозі. І, на превеликий жаль, дуже видно перші півроку, Як купили і хто. Понімаєте? Це шкода, але від цього нікуди не дітись, ти собі живеш своє життя, акуратно їдеш і все. Все, дуже дякую. <laughs> Пішла я далі жити життя. Не розстроїлася. Спочатку трошки розстроїлася, потім ні. Ще й орхідею чоловік купив. <laughs> Коротше, мені діти кажуть, мама, в тебе що радість, ми відмічаємо однаково суші і орхідея. Що каже печальку? Тоже суші і орхідея. Ну, суші нема, зараз супчик з галушками зварю. Добре, дуже дякую за те, що послухали.